Добрий день. Фірма Віпзапчасті пропонує запчастинки на польську гребку. Колесо сонечко. Оце воно так в такому виді спереді, в такому вигляді ззаді. Спиці на колесо, тримачі бувають пластикові, бувають желізні. Болт М десять на тридцять мебельний з квадратним підголовником. Ступиця самого диска. Підшипники шість двісті п'ять, два штуки. Буває, сальник ставиться двадцять п'ять на п'ятдесят два на сім. Саме диск кріплення спиць, захист і втулки. Втулки бувають чорні, бувають білі, бувають великі і маленькі. Також на яких гребок, гребках зустрічаються втулки квадратні. Ну, от такі запчастинки пропонує фірма Віпзапчасті. Дякую за увагу.